Як покупцю скористатися сервісом Connect PRO або Connect QR у магазині Фокстрот? Перше. Підійдіть до зони обслуговування відвідувачів або до співробітника магазину. Друге. Попросіть у представника магазину планшет для здійснення виклику онлайн перекладача жестової мови. Третє. Дочекайтеся підключення перекладача до діалогу та спілкуйтеся вільно. Або є інший шлях. Перше. Для вашої зручності в магазинах встановлено спеціальні QR-коди для швидкого виклику перекладача жестової мови. Ви впізнаєте їх за наявністю ручок, якими позначається жестова мова. Підійдіть до наклейки QR-коду. Друге. Відкрийте у смартфоні застосунок «Перекладач жестової мови» та відскануйте код. Для цього натисніть на кнопку «Сканер» у лівому верхньому кутку застосунку та наведіть камеру на QR-код. Третє. Очікуйте на підключення перекладача жестової мови у власному смартфоні та спілкуйтеся з перекладачем, який разом із консультантом з Фокстрот допоможе вам зробити правильний вибір і вдалу покупку. Цей сервіс безкоштовний для вас. Якщо у вас не встановлено застосунок «Перекладач жестової мови» в телефоні, завантажте його та пройдіть швидку реєстрацію. Цей застосунок працює як на смартфонах Android, так і на iOS.